Дорогі п'ятикласники, вітаю вас на уроці математики. Ми продовжуємо працювати з десятковими дробами. Сьогодні на уроці ми навчимося множити десяткові дроби. Запам'ятаймо, щоб знайти добуток десяткових дробів, треба: перше. Помножити натуральні числа, не звертаючи уваги на коми. Друге. У добутку відокремити справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Важливо, якщо в добутку буде менше цифр, ніж потрібно відокремити комою, то попереду дописують потрібну кількість нулів. Обчислімо добуток чисел три цілих двадцять шість сотих та одна ціла дев'ять сотих. Виконаймо множення у стовпчик за правилом множення десяткових дробів. Запишімо стовпчик так, як записують при множенні натуральних чисел. Множимо, не звертаючи уваги на кому, тобто натуральне число триста двадцять шість на натуральне сто дев'ять. Матимемо тридцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири. Тепер у добутку відокремлюємо комою стільки десяткових знаків, скільки їх в обох множниках разом. Оскільки у числі три цілі двадцять шість сотих дві цифри після коми і в числі одна ціла дев'ять сотих дві цифри після коми, відокремлюємо справа чотири цифри. Отримаємо десятковий дріб три цілі п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири десятитисячні. Пограємо в гру. При множенні дванадцяти на три отримуємо тридцять шість. Скільки десяткових знаків буде у добутку одна ціла дві десяті на три? Ваша відповідь? Правильно, одна. Бо в обох множниках разом одна цифра в десятковому записі. Наступне питання. Скільки десяткових знаків буде у добутку нуль цілих дванадцять сотих на три? І правильна відповідь – два. Продовжуємо. Назвіть, скільки десяткових знаків буде у добутку одна ціла дві десяті на нуль цілих три десяті. Правильна відповідь – два. Скільки десяткових знаків буде у добутку нуль цілих дванадцять сотих на нуль цілих три соті? І так, правильна відповідь – чотири. Останнє питання. Скільки десяткових знаків буде у добутку нуль цілих дванадцять сотих на нуль цілих три десятитисячні?
Правильна відповідь – шість. Якщо ви помилились, то не засмучуйтесь. Поверніться до правила множення десяткових дробів і спробуйте ще раз. А ми продовжуємо вдосконалювати свої вміння множити десяткові дроби. Моя подруга мала летіти до Сполучених Штатів Америки і звернулась до мене по консультацію, бо її злякав прогноз погоди. За прогнозом погоди, у Штатах мало бути щось до сімдесяти градусів. Виявляється, в Сполучених Штатах Америки температуру повітря прийнято виміряти не в градусах Цельсія, а в градусах Фаренгейта. Щоб отримати температуру в градусах Фаренгейта, треба температуру в градусах Цельсія помножити на одну цілу вісім десятих та додати тридцять два. Переведімо температуру двадцять п'ять градусів Цельсія в градуси Фаренгейта. Для переведення треба знайти значення виразу двадцять п'ять помножити на одну цілу вісім десятих, додати тридцять два. Виконаємо обчислення по діях. Перша дія. двадцять п'ять помножити на одну цілу вісім десятих. Виконаємо множення за правилом множення десяткових дробів. Множимо, не звертаючи увагу на кому. Тобто натуральне число двадцять п'ять на натуральне число вісімнадцять. Отримаємо чотириста п'ятдесят. Тепер у добутку відокремлюємо комою стільки десяткових знаків, скільки їх в обох множниках разом. Очевидно, що відокремлюємо один знак. Маємо сорок п'ять. Друга дія. Додамо сорок п'ять та тридцять два. Матимемо сімдесят сім. Тобто, коли у нас на термометрі двадцять п'ять градусів за Цельсієм, то в С Ш А термометр показує сімдесят сім градусів за Фаренгейтом. Нещодавно мене під час відвідування одного з кафе Києва вразила ціна на одну із страв – вінегрет. За три порції по двісті п'ятдесят грамів просили сто тридцять п'ять гривень. Вирішила самостійно приготувати вінегрет та порахувати, скільки коштує страва домашнього приготування. Для салату на три порції необхідно нуль цілих дві десяті кілограма буряка, нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограма моркви, нуль цілих дві десяті кілограма картоплі та по нуль цілих одній десятій кілограма квасолі та огірків. Обчислюємо вартість салату та скільки мені вдалося заощадити на домашній їжі. Щоб знайти вартість салату, множимо масу овочів на їхню ціну, а потім знайдемо суму добутків. Спершу з'ясуємо вартість буряка, помножимо його масу на ціну.
Тобто нуль цілих дві десяті на сім цілих дві десяті. Матимемо вартість буряка одна ціла сорок чотири соті гривні. З'ясуємо вартість моркви, помноживши нуль цілих п'ятнадцять сотих на шість. Матимемо нуль цілих дев'ять десятих гривні. Стільки коштує морква. З'ясуємо вартість картоплі, помноживши нуль цілих дві десяті і десять цілих дев'ять десятих. Матимемо дві цілі вісімнадцять сотих гривні. Обчислюємо вартість квасолі. Помножимо нуль цілих одна десята та п'ятдесят одна ціла вісім десятих. Отримаємо п'ять цілих вісімнадцять сотих гривні. Щоб дізнатися вартість огірків, треба помножити нуль цілих одну десяту на сорок вісім цілих три десяті. Отримаємо чотири цілі вісімдесят три соті гривні. Знайдімо суму отриманих добутків. одна ціла сорок чотири соті плюс нуль цілих дев'ять десятих плюс дві цілі вісімнадцять сотих плюс п'ять цілих вісімнадцять сотих плюс чотири цілих вісімдесят три соті. Матимемо чотирнадцять цілих п'ятдесят три соті. Якщо приготувати салат удома, то три порції будуть коштувати чотирнадцять цілих п'ятдесят три соті гривні. Обчислимо, скільки мені вдалося заощадити. Знайдімо різницю чисел сто тридцять п'ять та чотирнадцять цілих п'ятдесят три соті. Отримаємо сто двадцять цілих сорок сім сотих. Мені вдалося заощадити сто двадцять цілих сорок сім сотих гривні, а це сто двадцять три гривні сорок сім копійок. Сьогодні ми навчилися множити десяткові дроби. Наступного року ми навчимося легко множити десяткові дроби на розрядні одиниці. І ще більше розв'яжемо цікавих задач на множення десяткових дробів. До зустрічі!